У Кості засвітилися очі, а це означає, що час сніданку.
О,
Так цікаво, чим
туман у голові.
Да.
нас цього разу потішить Чаба.
Вже другий сніданок.
Чаба Бакош!
Привіт,
Та-та-та-там!
Там щось було азіатське, да?
привіт, привіт. Азіатська, да. І у нас ми сьогодні приготуємо азіатський суп, але не азійський суп, да? Не азіатський, а азійський.
Так. Молодець. А я тебе перевіряв.
Бачиш, Костік? І ми приготуємо вот із такого, как это называется, стаканчика быстрого приготовления, да?
Приготування, так.
Приготування, да. Вот без быстрого приготування буде.
Я ж в шоці.
Да? Но ми його зараз тюнінговати будемо. Буде там азійський суп.
Так що це буде?
Ну, добре. Це типу буде.
Азійський так азійський, суп так суп.
Це буде, типу, дуже
Швидкого
Ну,
гостре.
приготування так швидкого приготування. А що нам потрібно? Якісь інгредієнти, окрім цього, що тут вже є?
інгредієнти, да, крім этого, ще буде багато інгредієнтів, ми його будемо тюнінговати, він буде виглядати як в ресторані.
А, Чаба, ви ж
Ой.
Інгредієнти дивись на екран.
пам'ятаєте.
Для приготування азійського супу знадобиться азійський суп з локшиною швидкого приготування, 2 упаковки, кунжут, зелена цибуля 3 пір'їни, яйця курячі 2 штуки, норі, кунжутна олія, кінза, перець чилі.
Хотіла сказати, ви ж пам'ятаєте, що Чаба ніколи не шукає легких шляхів. Навіть суп швидкого приготування він все одно зробить по-своєму.
Ні. Дивись, вот такие штучки у нас продаются в магазине, и это китайская штука, корейская. Они его едят дуже багато. Я нічого проти глутамат натрію не имею, чесно. Знаєш почему? Тому що,
Несподівано ти перейшов, так.
да, знаєш почему?
Бо це сіль.
Тому що кто его придумал? Китайцы и японцы, правильно?
Так. Ну.
Китайцы и японцы. Они живут больше среднестатистически, чем европейский человек. И едят вот этот глутамат они очень много. Понимаешь?
Добре, що робимо?
Що робимо?
А скажи, а треба перекладати, чи може не треба?
Давай вот сюда перекладай вот это. Треба, треба, треба.
Треба?
Потому что мы будем подавать его в этом, Костик.
Ну, переклав.
Вот это, скорее всего, его соус.
Але ж це, я так розумію, це. Чаба, мені треба теж перекладати все, да, сюди?
Да, вот все роби, вот как я и роблю. Вот это соус.
Щось розсипав.
Вот такой паста у китайцев, то есть на східі, очень много, багато, <laughs> багато разных. Что-что? Что такое?
На сході.
Продовжує, дуже цікаво.
Да. Они вот эти супы просто роблять дуже швидко.
Ну, так.
Понимаешь?
Ну, це студентські, знаєш, роки, коли так засипаєш, заливаєш і все.
Да. Вот смотри. Заливаем наш суп.
Отак.
Скажи, а на що ми його сюди заливаємо, коли можна було його залити вже одразу в тарілку?
І накриваємо. Тому що зараз ми будемо доробляти, Костік.
Все, досить? Досить?
Що тобі досить?
Досить, досить води, досить.
Все, досить. Хорошо, добре. Давай, куди би?
І закриваю, так її?
Що?
Чи ж і накриваю.
І закривай, да. Вот у тебя есть. Смотри.
Та я поняв, мені ж це не треба. А, я ось.
Лілечка, ти звізда Пашота. Зробиш? Пам'ятаєш?
Може, звізда балета?
<laughs> Ну, це ж другое дело.
Пашота.
Пашота. Ну, закривай, закривай, Костя.
От я тепер стою і думаю, що це було?
Хочу трошки притопити.
Комплімент <laughs> чи щось таке? Таке щось.
Ну що?
7-8. Що треба робити? Ну давай.
Ну, ти ж пам'ятаєш.
Ну, пахне як всім знайома.
Ну давай, звичайно, я пам'ятаю. Ти знаєш, що в мене діти їдять яйця пашот, але Поля каже, зроби мені яйце паштет.
Паштет. Все, зайву.
Та чекай, воно ще трошки зайве, хай.
Давай, тримаєш?
Ну давай, тримаю, тримаю, зроблю, як я роблю вдома.
Все, тримай. Все.
Мене ж Чаба навчив. Пам'ятаєте, водичка закипіла, трошечки оцту туди, правильно? Трошечки.
Оце сіль.
Потім злити. Сіль? А я не солю вдома.
Сіль, трошки сіль. Не солі? Ну нічого, будеш солити.
Корисніше буде. <laughs>
Що?
Забирай.
Менше, менше рухів і корисніше.
Забираю.
Потім зливаєте оце зайву рідину і так сміливо, так шпуньк, все.
На. Да.
Воно раз і воно там вже собі робиться.
Дивись. Дуже красиво буде.
Та це хто ж робить?
Тому що, да, на східі, в Китаї кожний суп практично
Зірка паштету, пашоту. Давай друге. Тримай.
додають яйце. Вот. І другий.
Та, звісно, тут їсти нема чого.
Да.
Якась локшина і все.
Все, тримай.
Як? Ну, так, для азійської?
І можеш, да, вот по-азіатськи, азійський, по-азійськи.
Добре.
Все, нарізаю, у нас буде ще кінза, і у нас буде вообще ідеально.
Все можемо? Боже, як красиво. Ви бачили?
Лілечка, ти красотка, молодець.
Та я ж тобі кажу, ну навчив же ж.
Ну, таке ж, я ж тобі сказав, беремо норі.
От раз на все життя. Норі?
Норі. Знаєш, що це таке?
Ну, здогадуюсь.
Водоросль.
Щоб сказати, що я дуже це вживаю вдома, то ні.
Водоросль. А воно смачно.
Я не сумніваюся.
І от нарізаємо, нарізаємо.
Але хто мені то буде готувати оце? Хоча діти, я думаю, будуть з задоволенням таке робити,
Водорості їсти.
<laughs> Да, аплікації, да.
аплікації. Правда? Можна спробувати.
Це водорослі.
Та вона ж не має ну, зовсім смаку.
Угу. Так отож, бо на що його тоді?
Ні, коли вона в супі, от, вона відкриється.
Та я?
От вона, коли напітається, вона відкриється. В Китае даже нори вот так продают вот такие, как смаколики, такие маленькие.
Так. І у нас продають, Чаба.
Ну да.
І що?
І що, хоч би що, Костя.
Ні, ну смак є.
Смак є?
І яке?
Все у нас готово?
Такий, ну, але є.
Як там твій суп?
Мені здається, це щось таке сумне і політичне.
Угу.
Як
Сумне і політичне.
Все, вона готова.
аполітичне.
І твоя теж.
Попробуй, попробуй.
Ну давай. Подивимося. О, супер.
А.
Угу.
Угу.
Ну что, поехали дальше?
Прикольно. Не моя тема.
Не твоя тема.
Ну, водорості оце все.
Давай беремо от красиву тарілочку.
Цікава штука.
Викладаємо наші вермішелі.
Так, а мені теж можна перекладати?
Да. І заливаємо вот таким бульйончиком.
Ось сюди, Чаба? Я не знаю, чи сюди, чи не сюди.
Що, сюди?
Давай в біленьку.
Да, сюди давай, какой хочеш.
Туди?
Да. Додаємо от сюди
Кунжут.
кунжут. Ну, так воно у них, якщо вдома китаєць готував би, він би готував так.
Угу.
Додавав би от такі норі.
Угу.
Де наш? Вот.
Степір'я.
Степіря. Вони би додали трошки чилі.
Тож треба і водички, да, додати?
Ти не забув про яйця пашот?
Ні, то давай, доставай. Де твоя вот красота? Да. О, супер. Можна одразу сразу в суп.
Та ідеал. Можна в суп одразу.
Ну, можна сразу в суп, да. Вот так. Хопа.
Костю, як ти дивишся на ідеальне
І Костику. Да.
Я за, ну щось, аби
яйце пашот?
О, ну красиво получилось.
щось знайоме було.
Смотри, как красиво, да?
Так.
У мене краще.
Теж.
Кость, подивись, як в мене красиво.
Трішечки. Все, досить, досить.
Теж вот так.
Так.
Трошечки. Вот так.
А в тебе просто локшина, та, з яйцем.
Ну, він по-другому захотів.
Та, все.
Да.
Художник так бачить.
Оцього можна побільше.
Да.
А ви не
Дякую.
А давай, може.
хочете в декілька оцих штучок?
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давайте я вам це
Ну,
Давай, може, нагадуємо рецепт, Костю?
прикраса.
слушна думка.
Рецепт.
Рецепт азійського супу. Зваріть яйця пашот, локшину і приправи залийте окропом, залиште настоюватись 5 хвилин. Кунжут підсмажте, зелень наріжте, посипте готовий суп зеленню і кунжутом. Покладіть в суп яйця пашот.
Це, типу, можна куштувати?
І для повного щастя, тому що в Китаї
Треба виделку чи ложку?
Я не знаю.
обов'язково завжди додають кінзу.
Я беру і то, і то.
О, оце кидай.
Можна мені без кінзи.
А тебе без кінзи.
А це їсти чим?
Добре.
Ложкою, виделкою, паличками, руками?
Ложкою, виделкою, як хочеш.
Що?
Як хочеш. І я би на твоєму місці вот так розрізав би пашот, щоб воно було.
Та чекай, бо воно зараз все вильється.
Да, так це ж так і треба, да.
А, да? Дякую, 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 все достатньо. Ага.
Бачиш?
Не треба.
М? Що таке?
Я сам хочу.
<laughs> Все, смачного.
Ну що, друзі, смачного.
Слухай, ну це прикольно.
Прикольно, скажи.
Хрумає так.
Ну, смакує по-інакшому, да? Як будто, ну, так бистрий суп. Не завжди ж є у нас время. М? Йоу?
Я думав, що це буде гидота. А це смачно.
І що? Смачно, да? Будь ласка.
Чабо, дякую тобі за цікаву ідею.
Це смачно. І дякую за цей тюнінг.
Спасибо і вам. Тюнінг.
Смачно.
Друзі, хай ваш сніданок сьогодні теж перетвориться на захоплюючу пригоду у світі смаків.
Ну а ми додамо вже за традицією музичного драйву. Бажаємо всім яскравого ранку вдома.